Добрий день всім. <clears throat> Сьогодні, вчора розібрав цього свого дракона. О, думав зробити. Не вийшло, дощ, вітер, вчора таке сьогодні зранку. А причина в тому, що 2 місяці назад поміняв кольця, о, димів, масло брав. О, і 2 місяці поїздив, знов став диміти безбожно. Думаю, що ж це таке? Розбираю його. От, і причини шукаю. Оказується, перша причина. Оце такі маслосйомні ковпачки. От. Отут знизу там проволочка була. От, ну, типа пружинка, а ось тут зверху, де треба, щоб іменно тримав без пружинки, без нічого. Це таке, о, таке. О. Та куди воно? Та що це за ковпачок? Воно чуть по того, поробило. Та й все, та й туди масло лупашить, що нема спасу. Ну, то це купив типа ремкомплект, ці прокладки там всі ну, до мотора, під головку, під циліндр, під глушитель, все. Під ту кришку резинову, це все. Ну, йдуть там сальнички. Це як я це дивлюся, то такі самі вони мені прийшли. То я вже знайшов окремо, <clears throat> знайшов, що є тут зверху вже є ця пружинка така кругла. О, так як положено, воно піджимає, все. От, поставив ті. Але як я їх поставив, о, то вони оцим боком, оцим, туди на сідло, вони налізли, тако свободно крутяться. На це що це за вас за стандарт у цих китайців? Подивився. О, то це я взяв оці, що тут були оці. Типа пружинки, ті, такі проволочка, вона така. Я їх взяв, ті, що були плотніші, на низ, а ті, що від тих наверх, в общем, по дві штуки, там вони не будуть мішати. О, піджав, все тако насадив нормально, плотненько. О, це одне. Тепер друге, читав там туди-сюди ці всякі, вже про той інтернет проштудірував все. Все. Верхнє кольцо має бути типа хроміроване. От, нижнє має бути чорне. Дивлюсь, тут однакові. На кольцах має бути надпис десь якийсь. О, То надписом ставиться наверх. Нема нічого. Там же ж велика різниця, там геометрія зовсім інакша цього кольця, якщо воно нормально зроблено, якщо воно зроблено по цьому, так як має це бути. О, теж, давай, дзвоню до Володі, кажу, що треба нормальні кольця. Каже, якраз прийшли нормальні. Дивись, дивимося, це я їх положив. Так, де воно? О. Так, оба. О, бачимо, тут надпис. Все справа, зліва. Значить, воно отако в поршень ставиться до гори. Отако, отако. О. Не. Бачите, воно біленьке, воно хроміроване. Друге чорне, чугунне. О, теж має бути надпис. Воно теж там геометрія його не це. Опа. Є надпис. Теж ставиться отак воно. Тільки це ставиться під верх, це чугунне, що я держу в руках, під низ. В общем, понятно. Тепер ще такий нюанс. Я виняв з цього поршня, виняв ці маслосйомні кольця. От. Оцього вони. Це середнє і ці. Теж прочитав, що в інтернеті, що має бути отак кольцо береш у руки, да? От. Це у нас виходить верхнє кольцо. О, якщо його тако зжимаєш, якщо тако дивитися. О, це верхнє кольцо. І воно тако стояло. О. Воно отак, воно, як ти нажимаєш на нього, воно згинається доверху. Значить, це верхнє кольцо. Беремо нижнє. Так само зжимаємо. Я не вірив, думав, що це якась лажа, але оказується, що то є правда в цьому. Тепер беремо друге кольцо, так само. Його беремо в руки, в пальці. О, так само зжимаємо. Бачите, вже донизу зжимається. О, це воно так стояло. О, бо тут видно це. Ну, цим кольцом третім воно пошкрабане. О, донизу. О, значить, воно должно ставитися. Должно ставитися. Зараз я покажу, як должно ставитися. <clears throat> О. Так. Оба. Оце тако должно, якщо береш кольця тако дві в руку, ці, це, що згинається донизу, ставиться на низ. От, а це, що згинається доверху, ставиться наверх. Отак. Все. А ні, якщо так перевернути другим боком, отак, то це наверх, це на низ. Ну, коротше, понятно, да?
Те, що знизу, должно бути видавлене донизу, те, що зверху, доверху. Так, тепер взяв нові кольця. От. Такого, о. І дивимося. Оба. Одне доверху, друге донизу. Це тако вони мають ставитись на поршень. Отак. О, зараз я так і буду ставити. <laughs> Цікаво, не знав, що є такі нюанси. Ну, воно щось є, видно. Ось скільки раз пробував тако згинати, все время вони згинаються. Міняєш руку, і воно все одно згинається так, як це. Все, ставлю. Так, поставив <clears throat> верхнє і середнє кольцо. О, а тепер нижніх три треба поставити. Там тут теж є такий маленький нюанс. От. Це такого, о, якщо видно, це кольцо должно бути, там такі виступи є. Зразу ставиться середнє кільце, оце середнє. От, а тоді ставляться ці кольця. Дві верхні і нижні. Ну, це комплект зборний цей. То я отак це натягнув туди. От. І тепер ось легким движением руки, казав Миронов. О. Зараз воно має стати. О. Туди. Поршень зібраний. Не забуваємо про розводку колець. Це компресійне тут, нижнє, верхнє тут, ці, це тут, а це тут. Щоб не були напроти одна одна. О, і на 180 градусів. Так, все, ставлю поршня. Не забуваємо, що на поршні вон є ін. Це впуск. Це до впускного вікна. Все. Складаю, може, до вечора складу. Давай.